Так. Похоже, Фросечка прилетіла за горішками. Да, Фрося? Ти вже наїлася? Чи це тільки прибула? У неї тут годівничка. Так, хтось уже стукає, мабуть, Федя вже десь горішка лупашить. Провіряє всі годівнички. Ай, молодець. Там синички вже всі горішки поїла, поки ти думаєш. Да. Фроська, давай. Кажи, як ти тільки що годівничку провіряла. Хитрюга ти така мала. Втекла? Це крохотулік, це дятел. Він такий малюпусенький. Трошки більший за синичку. Ах, ти ж мікробік. До годівнички прилетів. Реально, він такий маленький. Дуже схоже, що це самочка, але погано було видно. Як можна відрізнити хлопчика від дівчинки у дятлів? Якщо є червона шапочка, то це хлопчик, якщо немає, то це дівчинка. Ще малий. Може, ще цього року тільки пташеня. Ну, такі гарненькі і дуже маленькі. Прихорашується. Ай, ти красивий. Ну, збільшити зможу. Угу. Так пасмурно, погано видно, але трошки щось є. Ай, красавчик. Ти краще в годівничку йди, бо там все з'їдять. Тут братва не втрачає час, займається своїми справами, дуже-дуже важливими. Да? Тільки хруст стоїть, всі їдять. Хто тут такий хитренький сидить? Давай, Сень. Шуруй. Насіннячко їсть.
А це Сеня сьогодні, це не Серафіма. Сенька, привіт. Вчора тебе не бачила. Що ти сидиш, дивишся? Це Федя сьогодні. Да, я тобі горішки положила. Хватай. Насіннячко, якщо синички не з'їли. Ай, молодець який. Ну, Фроська би вже горішка потягла би й поперла. Федя скромний. Да? Інколи ми можемо побачити ось такого птаха. Це жовна сива, це теж дятел, він ще називається сивий дятел. Сивий дятел ще дуже схожий із зеленим дятлом, але я так думаю, що це все-таки сивий дятел, а не зелений. Ну, побачимо, може, ще якогось зустріну, я вам покажу.